Добрий день, шановні друзі, Древолаз вітаю вас. Сьогодні хочу зняти відео про порічку, про сорти. Ми їх важити не будемо. Ви просто побачите, яка розміром ягода. От, подивитесь, як рясно нагружаються ті чи інші сорти, ті, що є у нас на маточнику. От, дивіться, це сорт у нас Ровада. Як бачите, гляньте, яка нагрузка. Тобто навантаження просто, просто шикарне. Розмір ягоди теж шикарний. Кісті дуже добрі. Вон ще дивися, гілка. Ось там далі, вон, бачиш. Це сорт Ровада. Так він виглядає. По смаковим якостям, ну я не дуже порічки полюбляю. Мені вони кислять, якщо чесно. Так, дивіться. Наступний сорт Джонкер Ван Тес. Теж дуже такий пристойний сорт. Дуже гарний. Теж навантажується шикарно. Розмір ягоди класний. Ну, це хто от полюбляє джеми, там варення, то краще порічки нічого немає. Ну, як на мене. Ні, ще обліпіха є, брешу. Так, далі. У нас сорт Роднеус. Роднеус поменше. Але ягода більш забарвлена. От, тому вона має бути солодша. Ну, зараз. Угу. Солодша, але все одно кисла. Такий прямостоячий кущ. От, нагружається дуже добре, але трошки мільчіша. Але так для колекції дуже такий цікавий, пристойний сорт. Так, це у нас сорт Росинка. Ну, от. Забарвлення класне, розмір ягоди класний. Я ж кажу, це маточники, в принципі, вони в тому році практично не плодоносили ще, бо вони висаджувались не так давно. Це ми з них беремо черенок для розмножування. Ну, це ми в тому році не брали. А, ні, брали черенок. Ну, це то, що повідростало, залишили.
Руднеус більше цукру. Наступний сорт — це у нас Любава рожева. Ось. Як бачите,
А від собак.
собака. Це дика тварь, лютоволк наш місний. Так, достойний такий розмір. По вкусу вона така, по смаку. Непогана. От. Ну, все одно мені кислить. Наступний сорт порічки — це сорт Душечка. Дуже таке яскраве забарвлення. От. Цей кущ, звісно, росте трошки в затінку, бо його прикривають два персика. Тобто він не може набрати всього потенціалу, ну, той, на що він здатен. От, але то, що показує, то дуже таки непоганий. От. А так, наступний сорт Альфа. Класний такий розмір. Нагружається дуже класно. Ягода шикарна, здорова. От. Зараз по смаку спробуємо пару ягід. Кислий. Бо це порічка. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаво садівництво. Підтримуйте українськомовний контент. Гарних врожаїв вам. До побачення.